Цей момент я запам'ятаю назавжди. Пара Олександра та Михайло. Це була чудова пара. Вона з Білорусі, він з Києва. Вони познайомились на вечірці. І ви знаєте, я коли дізналася, як їх звати, тобто його звати Міша, її звати Саша, мене Маша, а песика їхнього звати Тес. Тобто було зрозуміло, що точно я повинна була бути у них на весільній церемонії. А в них був е, перший сімейний танець, у них було дерево кохання як обряд, вони зав'язували стрічки е, українського прапору, білоруського прапору, як єднання одно, одного єдиного цілого, єдиних культур. І е, було дуже, знаєте, приємно чути від гостей, що підходили до мене і казали: ви знаєте, ви на своєму місці, і це дуже приємно, правда. Інколи підтримка гостей, підтримка наречених, е, подяка, відгук – це дуже важливо для мене. Тому це, ця саме церемонія мені дуже сильно запам'яталась, і справді люди притягуються, так, притягуються своїми поглядами, іменами, всім, чим тільки можливо. Тому ця церемонія була для мене особливою.